Батько познайомився в церкві з гарною, порядною віруючою жінкою. Тепер нема ні батька, ні його квартири. Отже, жінка пише, що після смерті матері її батько став ходити до церкви і зустрів там таку худесеньку, скромну, добру, віруючу жіночку. Але жіночка досить швидко перебралася до батька жити, адже діти дорослі, вони далеко, а в Києві у чоловіка все ж таки як-ніяк, а квартира. За півроку батько помер, ну а на жінку виявився заповіт. Діти повнолітні, працездатні, немалолітні, інвалідності в них немає, тому ніхто з дітей з двох не має обов'язкової частки на цю квартиру. Квартира дісталася абсолютно сторонній жінці, яка була знайома з померлим зовсім небагато. Це стандартна схема роботи з людьми похилого віку, особливо з чоловіками, тому що у чоловіків все ж таки є така особливість шукати собі жінок до самого-самого пізнього віку. Не люблять вони бути одинокими. Я вас неодноразово попереджала, що місцями, де такі люди шукають своїх потенційних жертв, є ті місця, де люди сходяться або в важких, або навпаки в припіднятих станах, і місця, які об'єднують по інтересах. Тобто це якраз може бути церква, тому що туди люди приходять в горі, знайти втіхи, або в радості, розумієте, поділитися своєю радістю. Там їх об'єднує інтерес, віра, певні ритуальні моменти і так далі. Також це можуть бути реабілітаційні центри для залежних, наприклад, людей, або якісь групи для людей з певними там травмами. Розумієте, про що я кажу? Це такі кола, де довіра здається дуже близькою і дуже сильною між людьми, які насправді взагалі один одного не знають. Саме в таких колах можна натрапити на таких людей. Тільки не треба розказувати, що я зараз тут пропагую, щоб ви не ходили в церкву. Ходіть куди хочете. Це ваше право. Просто майте на увазі, якщо у вас похилого віку тато, мама, або в горі хтось, хтось у когось помер, людина страждає, зверніть увагу на цю людину, приділяйте їй більше часу, щоб вона не вляпалась в таку історію. Бо саме в такому стані вдівця або вдову, розумієте, обов'язково можуть підібрати такі добрі люди. І тут справа не в тому, що він лишив своє майно саме цій жінці. Його майно йому і вирішувати насправді. Він не зобов'язаний його лишати дітям. Справа в тому, що тут не було щирості. Це просто очевидно в цій історії через такий малий термін знайомства.